Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку – відносини руських князівств із сусідами, Крим, Україна як модерне означення прикордоння, де творяться подвиги та звитяга. Розпад Русі України – це процес її феодального роздроблення на удільні князівства, який розпочався в XI столітті і тривав до XIV століття, коли землі Русі України почали консолідуватися навколо нових політичних центрів. У період роздробленості на території України існували Київське, Чернігівське, Новгород-Сіверське, яке виділилося з Чернігівського, Переяславське, Волинське та Галицьке князівства. Ця епоха супроводжувалась постійними війнами, змінами союзів та відсутністю стабільності між князями. Рюриковичі змагалися за території, владу та вплив, що призводило до розділу земель. Феодальна роздробленість та князівські міжусобиці послаблювали удільні князівства, робили їх вразливими перед зовнішньою агресією. Монголи – це кочові племена Центральної Азії. Головним заняттям монголів було кочове скотарство, а тому головне багатство – худоба і пасовище. У пошуках нових пасовищ для худоби кочівники перетворюються на воїнів та утворюють агресивні держави. З'являються воєначальники, які мають чітку мету – захоплення земель сусідніх держав. Під час монгольської навали на Східну Європу, що розпочалася у XIII столітті, слов'янські народи виявили вражаючу волю до боротьби та обізнаність у військовій справі. Цей період історії відомий своєю кривавістю та мученицькими стражданнями населення. Але також він запам'ятався численними актами героїзму та сміливості, непокірності наших князів-агресорам. Як приклад, наприкінці березня 1238 року головні сили монголів підійшли до невеличкого чернігівського міста Козельськ. Протягом 7 тижнів Батий намагався зламати опір його жителів. Лише тільки після того, як монголи підвезли облогові машини, їм вдалося потрапити до Козельська. Останні захисники міста здійснили відчайдушно сміливий крок. Уночі вони вийшли з палаючого міста і, винищивши 4000 монголів та облогові машини, усі полягли. За відчайдушний опір монголи назвали Козельськ злим містом, а все населення винищили. Про подвиги та звитягу нашого народу під час монгольської навали у своєму творі «Захар Беркут» написав відомий український письменник Іван Франко. «Боярине, дуже не впору назвав те нас, синів вольної громади, рабами.
Ти поглянь на себе. Може, до тебе така назва борше пристане, ніж до нас? Адже до вчора ще був ти раб княжий, а нині ти вже раб великого Чингісхана. І, певно, полизав молоко, розлите по хребті коня якогось його бегадира. Коли воно тобі смакувало, то ще з того не виходить, щоб і ми були ласі на нього. Великої сили великого Чингісхана ми не лякаємось. Вона може нас зробити трупами, але не зробить нас рабами. А тебе, боярине, вся сила великого Чингісхана не зробить уже ані вольним, ані чесним чоловіком. Крим. Із XI століття із завоюванням кримських степів половцями почався процес асиміляції залишків місцевого населення, переважно тюркського, із новими господарями. Окремішності кримських половців сприяла географічна ізоляція півострова від інших великих кочовищ у Придніпров'ї. Монгольське вторгнення принесло спільноті кримських тюрків лише правлячу династію, нащадків Чингісхана. Аналогічні процеси відбувались по всій Євразії. За півстоліття іслам став для Кримського улусу Золотої Орди державною релігією, остаточно відділивши його населення від християнських та язичницьких сусідів. Так утворилося ядро нового етносу, пізніше названого кримськими татарами. Із 1260-х років більшу частину південного узбережжя Криму контролювали венеційці та генуезці. На рубежі XIV та XV століть Орда занепала. У горах кримське греко-гото-аланське населення утворило державу Феодоро. У 1441 році кримські беї обрали правителем Хаджі І Герая. Так постав незалежний Кримський ханат. У 1475 році генуезькі володіння та Феодоро були завойовані Османською імперією, а хан став підданим султана, зберігши суверенну владу всередині своєї держави. Із занепадом Києва як політичного центру зростає та кріпне інша держава. Вона розташовувалась у найзахіднішій частині Русі України. Історики вагаються у ролі Галицько-Волинської держави у продовженні традицій Русі України від важливої до надважливої. Історик Михайло Грушевський, підкреслюючи, що ця держава так і не стала всеукраїнською, адже територія її була на західноукраїнських землях, все ж визнає спадковість традицій політики, культури та суспільної системи Галицько-Волинського князівства від Русі України. А Томашівський, учень Грушевського, назвав Галицько-Волинське князівство першою українською державою, базуючись на тім, що воно у період найбільшої могутності об'єднувало до 90% населення з території сучасної України.
Галичина та Волинь не випадково змогли увібрати в себе київську спадщину і прогресувати у важкий період міжусобиць. По-перше, обидва князівства були досить далеко розташовані від кордонів, на які нападали кочівники. Тобто однією проблемою в порівнянні із Києвом і Переяславом у західних міст було менше. По-друге, на їх території було чимало міст, як на той час. По-третє, торгівельні шляхи із заходу в Русь Україну йшли саме через міста Галицького і Волинського князівств. І наостанок, поблизу Галича були великі цінні соляні родовища. Ще однією перевагою було, що формально визнавши владу хана, відносну незалежність продовжувало зберігати лише Галицько-Волинське князівство. Золотоординське панування загалом стало важким випробуванням для наших земель. Відносини галицько-волинських князів із сусідами. У 1199 році волинський князь Роман Мстиславич захопив Галич і заснував нове державне утворення – Галицько-Волинське князівство. Утвердження князя Романа в Галичі відбулося силоміць, з огляду на те, що галичани хотіли собі окремого князя, а не володаря за сумісництвом. Зважаючи на це, Роман Мстиславич змушений був заручитись підтримкою польського короля Лешка Білого. Київський князь Рюрик Ростиславич відмовив Роману у його претензіях на Галич. Завоювавши Галич, Роман Мстиславич проводить активну внутрішню та зовнішню політику. У 1198 році на Візантію напали половці, спустошивши все на своєму шляху. На прохання візантійців Роман Мстиславич здійснив успішний похід на половців, що значно покращило важке становище імперії. У 1200 році у Константинополі перебувало посольство від князя Романа. Посольство уклало союз, скріплений шлюбом Романа Мстиславича з Анною, дочкою імператора Ісака II Ангела та його другої дружини Маргарити Марії. Остання була сестрою угорського короля Андрія II. Це сприяло зближенню Угорщини і Галичини. Зважаючи на те, що мати князя Романа була полькою, він підтримував добросусідські відносини з Польщею. У другій половині 1204 на початку 1205 років, на думку дослідників, Роман Мстиславич уклав угоду з Угорщиною і Польщею про взаємодопомогу. Коли 1204 року хрестоносці захопили Константинополь, папа Римський Інокентій III розпочав інтенсивні переговори із Сербією і Болгарією, церкви яких пішли на унію з Римом. Тоді ж папа звернувся до князя Романа з пропозицією прийняти католицизм і отримати королівську корону, на що отримав відмову. Це, очевидно, було зумовлено тим, що папа сприяв проведенню хрестового походу проти Візантії і утворенню там Латинської імперії.
У 1205 році в Священній Римській імперії відбувалася боротьба за імператорський трон між Філіпом IV Гогенштауфеном і Оттоном IV Вельфом. У цю боротьбу на боці Філіпа IV втрутився і Роман Мстиславич, який у червні 1205 року розпочав похід у Саксонію. Але в Польщі через не до кінця з'ясовані причини увійшов у конфлікт з князем Лешком Білим і загинув під Завихвостом над Віслою 19 червня 1205 року. Смерть князя була важкою втратою для щойно утвореної Галицько-Волинської держави. Князь Галицько-Волинський, Великий князь Київський 1204 року, перший король Русі України в 1253 році. Народився в 1201 році в місті Галич. Син князя Романа Мстиславича з династії Рюриковичів і його другої дружини Анни, дочки Ісака II Ангела. У дитячі роки перебував на вихованні, а фактично під наглядом при дворі угорського короля Ендре II. У 1211 році був поставлений боярами на князювання в Галичі, але у 1212 році вигнаний. Його шлях до трону був вкрай складним і повним випробувань, оскільки у той час політичні умови були дуже напруженими, а конкуренція серед князів була величезною. У 1221 році Данило Галицький почав княжити на Волині і до 1229 року завершив об'єднання волинських земель. Відзначився у битві на річці Калка проти монголо-татар. Прагнучи відновлення Галицько-Волинського князівства батька, Данило Романович у 1238 році за підтримки городян оволодів Галичем. Згодом передав Волинь братові Васильку Романовичу. Ведучи вперту боротьбу не тільки проти княжих чвар, засилля бояр, але й проти зростання агресії з боку угорських і польських феодалів, князь Данило, крім своєї бойової дружини, спирався також на міське населення, сприяв розвитку міст, залучаючи туди ремісників та купців. Данило Галицький переніс столицю Галицько-Волинського князівства з Галича в Холм. Після вторгнення монголо-татар у південно-західну частину Русі України у 1240 році і встановлення залежності від татарських ханів, Данило здійснював енергійні заходи для запобігання новим вторгненням. Він мав на меті об'єднати землі Русі України для відсічі війська Золотої Орди й уклав союз із Володимиро-Суздальським князем Андрієм Ярославичем. У цей період виникла загроза німецької феодально-католицької агресії. У 1237 році німецькі лицарі-хрестоносці захопили місто Дорогочин і хотіли перетворити його на опорний пункт для подальшого просування до Галицько-Волинського князівства. У 1238 році Данило розбив хрестоносців і звільнив Дорогочин.
У 1245 році у битві під Ярославлем війська Данила розбили об'єднані полки угорських і польських феодалів та галицьких бояр, що завершило майже 40-річну боротьбу за відновлення єдності Галицько-Волинського князівства. Данило Галицький втрутився у війну за австрійський герцогський трон і на початку 1250-х років домігся визнання прав на нього для свого сина Романа. Одруживши молодшого сина Шварна з литовською князівною, сприяв його сходженню на литовський великокняжий престол. У 1252 році разом із братом Васильком та синами організував визвольний похід проти монголо-татар на Волинь. Традиційно вважається, що Данило Галицький прийняв корону через необхідність боротьби з татарами. Однак не менше його цікавили й інші вектори зовнішньої політики. Боротьба за австрійську спадщину після смерті австрійсько-штирійського герцога Фрідріха II та землі литовців, прусів, ятвягів на півночі. Посланець Інокентія IV абат Опізо у 1253 році привіз до Дорогочина, тодішня західна околиця Галицько-Волинського князівства, королівські клейноди – корону, скіпетр і державу. Важливим наслідком коронації стало надбання рівних прав із іншими коронованими особами Європи. За тодішньою традицією, королівський титул міг надати лише Папа Римський. Король не міг бути нічиїм васалом, а в разі нападу на його державу інші королі мали надати йому допомогу. Данило Романович отримав титул короля Русі, а папська була закликала володарів Чехії, Моравії, Сербії, Помор'я та Прусії до походу на татар під керівництвом Данила Галицького. Утім, королівська корона не принесла бажаного результату і вести війну з татарами Данилу Романовичу довелося власними силами. Причому вперше в історії Русі України один з її князів брав гору над непереможними, як тоді вважалось, монголо-татарами. У 1245-1264 роках Данило був повновладним господарем Галицько-Волинського князівства. Час князювання Данила Романовича був періодом найбільшого економічного, культурного піднесення і політичного посилення Галицько-Волинської держави. Останні роки життя Данило Романович хворів, майже втратив зір. Тепер для закріплення щойно пройденого матеріалу дайте відповідь на запитання. Перше питання. Який термін використовується для опису відносин між князями у Русі України, який розпочався в XI і тривав до XIV століття? Друге запитання. Наведіть приклади подвигів наших пращурів під час монгольської навали.
Третє запитання. Як вплинула монгольська навала на життя народів Криму? Четверте питання. Яка держава стала новим політичним центром Русі України? Назвіть причини її виникнення. П'яте питання. Якого правителя новоствореної держави ви вважаєте найвпливовішим серед перелічених та чому? Виконайте наступні завдання. Дайте відповідь на питання. Про якого правителя йдеться в уривку? Уривок з твору «Захар Беркут». Послухай же тепер, боярине, говорить далі Захар, яка наша думка про твого князя. Сам бачиш і знаєш, що вітця й опікуна ми в нім бачити не можемо. Отець знає свою дитину, її потреби й бажання. А він не знає нас і не хоче знати. Він, щоправда, голосить, що береже нас від нападів угорських вояків. Але як береже нас? Насилаючи на нас іще гірших ворогів, ніж угри, своїх неситих бояр із дружинами? Друге запитання. Назвіть дружину та синів Романа Мстиславича. Запитання номер 3. Як вище згаданий князь із завдання номер 1 вплинув на зовнішньополітичну ситуацію в країні? Четверте питання. У якому році була коронація короля Русі та як це вплинуло на відносини із сусідами? П'яте питання. Як вплинули події, що відбулися в Галицько-Волинському князівстві, на ставлення сусідів до наших земель? І наостанок домашнє завдання. Перше. Опрацюйте тему. Друге завдання. Напишіть твір на тему «Народи Криму та їх культура». Третє завдання. Складіть кросворд на вивчені терміни. Дякую за увагу. До побачення!